Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. І розв'яжемо задачу номер 577. Прочитайте, будь ласка, уважно цю задачу і визначте, хто головні діючі особи в даній задачі. Тому що з цього починається запис короткої умови. Нескладно визначити, що головні діючі особи – це Олег і його мама. О. Олег, М. Мама. І так читаємо перше речення. Олег народився, коли мамі було 22 роки. Про що це говорить? Це говорить про те, що Олегу на 22 роки менше, ніж мамі. Про що ми з вами і зробимо запис? На 22 роки менше, ніж мамі. Тобто дана інформація порівняння вказується, наскільки Олегу менше років або мамі більше. Читаємо далі. Зараз мама втричі старша за Олега. Ще одна інформація щодо порівняння. І так, мама втричі, тобто в 3 рази старша, тобто більше років, ніж Олегу. І головне питання, нам треба визначити, скільки років зараз мамі і скільки Олегові. Дану задачу не можна розв'язати арифметичним шляхом, тобто по діях, тому що вся інформація, яка у нас з вами є, це порівняння віку Олега та мами. Тому нам на допомогу прийде рівняння. Але виникає запитання, яку з цих порівняльних умов на 22 роки менше або в 3 рази більше використати для того, щоб позначити вік хлопця і його мами через х. Пам'ятайте, умова в кілька разів більше завжди в пріоритеті, і ми її використовуємо для того, щоб позначити невідомі величини через х. Крім того, через х завжди позначаємо меншу величину. Так як Олег – це син, да, йому буде х років, мамі в 3 рази більше, 3 помножити на х – 3х. А різниця між віком мами та Олега становить 22 роки, да? Тобто ми можемо продублювати і написати, що навпроти Олега на 22 роки менше, тобто х у нас виходить на 22 менше, навіть роки можемо не писати. Тобто тут вже говоримо відповідно про величини. Да? Ось таким чином. І тоді, згадуючи Як ми знаходимо, наскільки одна величина більша або менша за іншу, ми можемо записати, як знайти різницю, як було знайдено цю різницю у віці в 22 роки. Ця ж різниця зберігається не тільки на момент народження Олега. Різниця у віці зберігається, буде такою ж самою і через 2, і через 3, і через 5, і через 50 років. Тому від більшої величини 3х віднімаємо меншу х, і різниця між ними становить 22. В даній задачі два невідомих компоненти – зменшуване і від'ємник. Але вони містять спільний множник х, і ми знаємо, що його треба винести за дужки. Але перед тим, як х винести за дужки, дописуємо олівчиком перед х одиничку, тому що вона залишиться замість х. Будь ласка, самостійно закінчіть розв'язання даної задачі. Пам'ятайте, у вас два запитання. Скільки років зараз Олегові та скільки його мамі? Наступна задача 581. Знов-таки уважно читаємо задачу і складаємо коротку умову. Про що задача? Да, ви дадете відповідь про яблуні. Де вони ростуть? На двох ділянках. Тому наша коротка умова: перша ділянка, друга ділянка. Той факт, що на двох ділянках росте 157 яблунь, ми запишемо в останню чергу. Зараз ми з вами маємо записати інформацію, яка стосується кожної ділянки окремо. Нам відомо, що на першій ділянці на 43 яблуні менше, ніж на другій. Тобто нам невідомо конкретно, скільки на кожній ділянці. Але про першу сказано на 43 яблуні більше, на 43 яблуні більше, ніж на другій. А всього 157 яблунь. Дану задачу ми з вами знов-таки не зможемо розв'язати арифметичним шляхом, тому що у нас дуже мало даних. Тому використаємо рівняння. Через х ми позначаємо найменшу величину. Нескладно здогадатися, що на другій ділянці яблук менше. Тому ми їх позначимо через х. На другій на 43 більше. Щоб знайти величину, яка на 43 більше, треба до х додати 43. А всього На двох ділянках у нас 157 яблук. Фігурна дужечка нам з вами підказує, що нам треба записати суму. Єдине, що ми з вами зробимо одразу, щоб нам було зручно. Ми запишемо доданки так, щоб невідомі стояли поруч. Тобто спочатку першим доданком ми напишемо х, кількість яблук на яблунь на другій ділянці, а на другому місці х плюс 43 ми з вами знаємо, переставна властивість додавання нам це дозволяє зробити. І у нас з вами знов два невідомих компоненти. Невідомі множники перед ними – це одинички. Після того, як ми винесемо х за дужки, в дужках залишиться сума 1 плюс 1. Пам'ятайте, ми спеціально домовились підкреслювати спільний множник, щоб нам було зрозуміло, які числа потрапляють в дужки. Доданок 43 в дужки не потрапляє, тому що він не містить множника х. Так, 1 плюс 1 буде 2, і помножити на х буде 2х. Додати 43 дорівнює 157. Все. Тепер ми без проблем можемо визначити невідомий компонент. Будь ласка, розв'яжіть дане рівняння самостійно і пам'ятайте, у вас два запитання. Скільки яблунь росте на кожній ділянці? Наступна задача 584. Читаємо умову задачі і з перших же слів ми розуміємо, про що задача? Про три грона винограду. 1, 2, 3. І знов, як і в попередній задачі, нам відомо, що ці три грони мають разом 69 виноградин. Інформація про загальну кількість ягід ми з вами запишемо в останню чергу. Нам далі з вами треба записати конкретно, що відомо про кількість виноградин на кожній гроні. І так нам сказано, що у першому гроні невідомо скільки винограду, але удвічі більше, удвічі, тобто у два рази більше, ніж у другому. А у другому гроні теж невідомо скільки. А в третьому невідомо.
На 6 менше, ніж в першому. Задача схожа на попередню, тільки в попередній задачі було дві ділянки, а тут три грони. Так, і всього, знов-таки, у нас залишається 69 виноградин. Так, зрозуміло. Так як єдина інформація у нас, конкретна величина – це 69 виноградин, а все інше – це порівняння, ми не зможемо виконати якусь дію, щось знайти, тобто розв'язати арифметично. На допомогу нам приходить рівняння. У нас три невідомих величини, тому треба дуже добре подумати. Кількість виноградин у якій гроні ми позначимо через х, де їх найменша кількість. Сподіваюсь, ви здогадалися, що це друга грона. Х. Тоді у першій у два рази більше, ніж в другій, тобто у два рази більше, ніж х. Це 2х. А у третій, уважно, дивіться, ось чому важлива коротка умова. В третій гроні на 6 менше, ніж в першій. В першій гроні 2х. На 6 менше, це 2х мінус 6. І всього у нас залишається 69. Все. Ось наша схема рівняння складена. Фігурна дужечка нам завжди підказує, що робити, як скласти рівняння. І так, 2х кількість виноградин у першому гроні, додаємо х кількість виноградин у другому і додаємо 2х мінус 6 кількість виноградин у третьому гроні. Тобто кількість виноградин або взагалі кількість, вона може виражатися не тільки конкретними числами, а й буквенними виразами. Так, і всього у нас вийшло 69. І так, знов-таки, дивіться, у нас з вами три невідомих, підкреслюємо. Виносимо спільний множник х за дужки, олівчиком приписали перед х одиничку, наш невидимий множник. Пам'ятаємо, ми спеціально підкреслюємо для того, щоб було зрозуміло, що в дужки потрапляють лише ті множники, які були поруч з іксом. Мінус 6 в дужки не потрапляє. Так, не складно здогадатися, обчислити суму в дужках, і у нас з вами виходить ось таке рівняння. Будь ласка, самостійно його розв'яжіть і пам'ятайте, вам треба дати відповідь на три запитання. Скільки виноградин у кожній гроні?